Ось дивіться, буквально один мороз був. І дивіться, скільки качок прилетіло сюди зимувати. Скільки їх є, а ще скільки прилетить. Минулої зими було близько 50 штук. Всі голодні, їдять. Сьогодні прийшли скорше, як завжди. Всі-всі голодні, дивіться як. Да, а качки які голодні, ті, що прилітали, хто знає звідки, яких не кормили. Ось така тут природа, неймовірно гарна. Кругом, кругом. На даний час мінус 2 градуси. Всі їдять, більші, менші. Там багато їх писало, що щось їх менше стало. То вони не всі приходять їсти. Більші між собою кусаються, то не приходять їсти. А так в основному малі, менші постійно приходять. Так, це красота. Дивіться. Всім дякуємо. Неймовірно. Яка кількість качок і яка кількість нутрій.